Добрий день, я Сорочан Даніл, і сьогодні я продемонструю проект «Побутові пристрої та сонячна енергія». Що таке сонячна енергія? Сонячна енергія – це світло, яке перетворюється на електрику. Коли промені сонця потрапляють на спеціальну поверхню, вона починає виробляти струм. Це природний процес, який не потребує палива і не створює відходів. Перший пристрій, о якому нам майже всі чули, це сонячні панелі. Панелі на даху ловлять сонячне світло і перетворюють його на електрику для всього, що працює вдома. Від лампочок до холодильника.
Зараз я знаходжусь на вулиці, та я хочу продемонструвати будівлю, яка використовує сонячну енергію. Ця будівля використовує великі сонячні панелі для накопичення та використовування енергії.
Сонячна енергія ще використовується в таких приладах, як калькулятор, годинник та вентилятор. Ось калькулятор, який працює на сонячній енергії. Вуличні ліхтарі. Вмикаються самі, коли стає темно. Вдень ліхтар заряджається від сонця, вночі світить. Просте рішення для двору, саду або доріжок, без необхідності підкладати кабелі чи платити за електрику. Сонячні холодильники та морозильники. Спеціальні холодильники розроблені для роботи від сонячних панелей з низьким енергоспоживанням. Вони мають товсту ізоляцію та ефективні компресори. Та останні сонячні водонагрівачі. Принцип їхньої роботи. Сонячні колектори поглинають сонячне випромінювання та передають тепло по теплоносію, вода або антифриз, який циркулює через бак-акумулятор, нагріваючи воду для побутових потреб. Економічні та екологічні переваги. Довговічність, термін служби двадцять або двадцять п'ять років. Мінімальне обслуговування, майже не потребують догляду. Чиста енергія та відновлюване джерело.